Мерлін, не забудь про квіти. Звісно, ніби ви самі назбирали. Клас.
Не лякайтеся. Наближається велика битва. Вислухайте мене, Емріс.
Звідки ви знаєте моє ім'я?
Вороги Артура ближче, ніж ви думаєте. Якщо вам дорогий ваш король, приходьте ввечері до давнього храму Еру. Приходьте самі. Або взагалі не приходьте.
Мерлін. Що? Де квіти?
Артур,
Доброго ранку.
так приємно.
Дрібниці. Хто там? Мерлін. Що ти робиш у королівській спочивальні? Мені почулися дивні голоси. Сподіваюся, наступним разом ти постукаєш. Так, мілорде.
Мерлін? Дякую.
Це я придумав.
Якщо це те, що я думаю, то це знак Бендруй.
Бендруй?
В часи перед великим очищенням деяких дівчаток від народження виховували як майбутніх жриць, а їх забирали від батьків і навчали давньої релігії.
Я думав, Моргана єдина верховна жриця.
Жрицями хотіли стати багато жінок, але вдавалося мало кому. Самого дару замало, лише та, яка мала виняткову чаклунську силу, могла стати однією з дев'ятьох. Але не треба недооцінювати цю жінку. Всі бендруї майстерні чаклунки.
Вона сказала, що вороги Артура ближче, ніж я думаю. Кого ще вона мала на думці, як не Мордреда?
Якщо йшлося про Мордреда, чому вона не сказала?
Нам завадили.
Мерлін, вона тебе заманює в пастку. Вона знає твоє справжнє ім'я.
Тут може бути лише одне пояснення. Алатор розповів Моргані, хто ти, і вона підіслала цю жінку, щоб заманити тебе до себе.
Я бачив її очі, вона не бажала мені зла.
Думаєш, чаклунка не може постати в будь-якій подобі.
Гауз, я був там, а ви ні.
Мерлін, не ходи туди.
А якщо вона допоможе захистити Артура?
Зрозумій, якщо з тобою щось станеться, ми всі загинемо.
Але якщо вона знає, як захистити Артура від Мордреда, і я не піду, хіба тоді ми всі не загинемо?
Мерлін, це я розповів Алатору, хто ти насправді.
Ви не мали вибору.
Я не дозволю, щоб ти через це загинув. Якщо я хоч трохи тобі дорогий, будь ласка, не йди.
Гауз, ви знаєте, я ніколи не заподію вам зла.
Дякую.
Bomemech Refenwan bebuyame. Nimbode mitis renite tinum dritte. Ledu hit his handum Morgana Pendragon.
Так. Гауз.
Сер?
Щось сталося?
Боюсь, що так.
Прошу, Гауз. Хочете щось розповісти? Між нами немає таємниць.
Між лікарем і хворим є певна домовленість про дотримання лікарської таємниці.
There is a special bond between a doctor and his patient, one might almost say a bond of sacred confidentiality.
Так.
А проте піддані мають обов'язок зберігати вірність королю.
And yet, is there not also a loyal bond between a subject and his king?
Цей обов'язок понад усе.
A patient has advised me that within the walls of Camelot there is a follower of the old religion.
Один недужий мені сказав, що в Камелоті перебуває послідовниця давньої релігії.
It is my belief that this woman poses a threat not only to the kingdom, but to you yourself.
Я вважаю, що ця жінка становить небезпеку не лише для королівства, а й для тебе особисто.
Зрозуміло. Ви знаєте, як її звати?
All I know is she practices her craft night, darkling wood by the ruined temple of Eriu.
Я лише знаю, що вона чарує вночі у темному лісі біля зруйнованого храму Еру.
Ви вчинили правильно. Дякую.
Це не смішно.
Ніхто й не сміється.
Зовсім не смішно. Ви як діти.
Ти правий, це дурість. Тримай. Джентльмени.
Ми просто...
Нічого. Мордред. Хочу тобі дещо доручити. Так, мілорде.
Твоя улюблена. Не хочеш?
Звісно, хочу. Дякую, Гауз.
Сподіваюсь, ти більше не думаєш про ту жінку з лісу. Мерлін, так буде краще. Справді, повір.
О, могутній.
Будь ласка, не треба.
Емріс, це велика честь зустрітися з вами.
Звідки ви знаєте моє ім'я?
Від мого володаря, Алатора з Ката, він переказує вам вітання і застерігає. Велика битва наближається. Вона вирішить долю Камелота. Лише ви, великий Емріс, можете вибороти перемогу короля минулого і майбутнього.
Як я це зроблю?
Швидше.
Схопити їх! Тікайте.
Я не можу вас покинути.
Я вас знайду, обіцяю. Тікайте.
Big Fury.